Okay.
Another Me – «Інша я» – новий психологічний трилер іспанського режисера Ізабель Койшет, де розповідається про дівчинку-підлітка, яку переслідує дивний привид, схожий на неї як дві краплі води.
That's so cringe.
За словами режисера, яка також є матір'ю дівчинки-підлітка, в основу сценарію ліг її особистий досвід.
Really? I think so. Well done. Well done, Drew. Marjorie and Joe Lodge, who loved the pier and the sea.
I'm not that person who believes in supernatural things.
Знаєте, я не та людина, що вірить у надприродне, аж ніяк.
I don't, I tend to be very rational, but sometimes I must say, in a very rational way, we live with ghosts.
Я переконана раціоналістка. Проте мушу визнати, що часом нам доводиться жити поруч із привидами, навіть в дуже раціональному середовищі. Я кажу про привидів нашого минулого. Ми живемо з привидами наших помилок.
We live with ghosts of our past.
Тож, на мою думку, персонажі фільму цілком реальні.
We live with the ghosts of our mistakes. We live, and for us, and I think for the characters in the film, they are real.
Фільм знято за мотивами книги Кеті МакФейл. У головних ролях знялися 21-річний актор Ґреґґ Салкін та одна із зірок телесеріалу «Гра тронів» Софі Тернер. Для 17-річної акторки це перша роль в художньому фільмі. Вона зізнається, що зніматися в трилері, коли не полишає відчуття страху, нелегка річ.
There are 30 people around you. You can't feel scared.
Навколо вас 30 людей. Ви просто не маєте права боятися.
Like in the film, there's all these tunnel scenes and it's really eerie, but really there's like
Деякі сцени знімалися в тунелі, там справді моторошно, але коли ви чуєте, як знімальна група десь поблизу вас хрумає чіпси, то стає вже не так страшно.
it's just not that scary. So I guess it's always going to be a bit of a challenge, but the writing, the director, actors all made it pretty easy.
Звісно, момент випробування завжди існує, проте люди навколо вас, режисер, актори, роблять його значно легшим. У фільмі також знялися актор і музикант з Уельсу Ріс Іванс, ірландський актор Джонатан Ріс Майерс, англійська актриса Клер Форлані та Джеральдін Чаплін. Вперше фільм показали на цьогорічному Римському кінофестивалі, а тепер він виходить на європейські екрани.